Президент Польщі наклав вето на закон про соціальну допомогу українцям. Йдеться про програму, яка гарантує щомісячну виплату у 800 злотих на кожну дитину до 18 років. Раніше ці виплати отримували і біженці з України. Президент пояснив, що в нинішньому вигляді закон порушує принцип соціальної справедливості і закликав парламент допрацювати документ протягом 2 тижнів.
Я твердо вважаю, що допомога 800+ має бути доступною лише для тих українців, які працюють у Польщі. Те саме стосується й охорони здоров'я. Поляків у власній країні слід ставити на один рівень із нашими гостями з України.
На додачу до цього міністр цифровізації республіки Кшиштоф Гавковський заявив, що Польща не зможе оплачувати Starlink для Києва через президентське вето.
Президентське вето діє безпідставно. Це знаменує кінець інтернету Starlink, який Польща надає Україні, що постраждала від війни. Це також означає кінець підтримки зберігання даних українського уряду в безпечному місці. Я не можу уявити собі кращого подарунку для військ Путіна, ніж рішення про відключення України від інтернету, яке щойно ухвалив президент. Пане президенте, ви повинні припинити сліпо атакувати уряд в ім'я політичної боротьби. Ви шкодите людям, які борються за свою незалежність, і водночас допомагаєте Росії.